Так, Андрій вже напиляв. Андрій вже напиляв дров. Підемо подивимось, що у нас тут. У Андрія темно щось.
Темно.
І сонечка немає. Ну, темно, темно в тебе сьогодні. Це ранок, це ще ніхто не прокинувся, гараж не прокинувся. <clears throat>
Да.
Ну, вже привітались мене.
Привітали.
Андрій, розказуй, що тут в тебе. Я не знімала, не викладала вам відео. Ми там катались, там щось купляли по хазяйству, купляли, докупляли метал на цю розрізану дев'ятку. Щось постійно десь їздили і робили.
Зараз буде продовження.
Да, продовження. Ну, продовження — це окрема буде тема, а я вам такий обзор коротенький зроблю. Що ми?
А що воно так підняло?
Можливо, сохне доска.
Да, на місто улажується, да?
Так, це буде вона в тебе влягатися ще довго.
Ага. А можна отак от одну убрати?
Можна, і хай вона сохне.
Да.
Трошки.
Це мокра доска. Надо чуть трохи.
Ну, сира дошка, то ми купляли на Барабашова, готова така ж, як називають, шпунтована чи як її?
Шпунтовку, да.
От, готова шпунтована дощечка, вагонка.
Вагонка, вагонка.
Ми її купили тут.
Ага.
От.
Бачиш, вона.
Вона зараз, вона лежала рівненько 2 дні, а це вона вологу тягне і сохне, а мабуть, тягне вологу. Ну, це ж з часом, це деревина, з часом все буде нормально.
Обробимо, да.
Ну, трошки ми облагорожуємось, окультурюємось. Ще в нас буде висіти лампа з плафоном тут по поверху, повісимо в горизонтал, мабуть, так? І я вже казала, тут якийсь буде щиток для інструментів. Ну, туди вліво-вправо двинеться ще, звичайно. Так, це колеса і всякі різні дрібнички. Підемо далі. Що ми ще?
Оце нарешті.
Подожди. Ну що, Андрій, перший, ну не перший вже запуск, вже там навіть дірочки насвердлили.
Пускаємо. Да. Ну, то есть показати, що все працює.
Показуємо, що працює.
Сверлилка достойна. Ми вчора бачили, їздили в епіцентрі, ці китайські, все це, ну, мотлах.
А, да, ми дивились, все таке дитяче, всі ці ручечки, все це таке, вся панелька така тоненька. Ну,
Так, зробили ми, щось шпіндель трохи б'є.
трошечки.
Зробили ми через конденсатор. Конденсатор один я зробив постоянного, 25, як і було на крупорушці, йому достатньо, мабуть, і 120 пускове.
Угу.
Все запускається.
Все робить і мотор не гріється, все. Ну, це отак от.
Ну розкажи, ти ж якось там по схемі підключав, щоб воно.
Все по схеме получается через пусковые.
Угу.
Пусковые там ставится, ну, я вам, если надо буде, я напишу. А там везде написано, як через пускове підсоединяти. Я сам не електрик, но я зробив це. Спокійно,
Андрій багато речей робить методом научного тика, як кажуть.
да, без матів, без нічого. Все зробилося, да. Тобто це не моє, електрики я не вчився.
На камеру. Так.
І получается, все з першого разу запустилось і все запрацювало, да.
Все у нас запрацювало, так. Ну і двигун показую, двигун.
Двигун,
Зробив, відреставрував. Ну, він новий, але в ньому там пиль, мука.
ну, скільки новий?
Це двигун від кормоподрібнювача українського.
3 роки вже одробив, це не новий, да. Да.
О, покрасив, зачистив, все.
1,8 кіловатів,
1,7.
1,7, мабуть, да.
Угу.
Українського виробництва все буде.
Да, 1,7 тут написано.
Так, 1,7.
Помазане все, змазане кастролкою.
Подивись там, як, да. Отак, два конденсатори зробив, это один і рядом другий. Подсоединив його на пуск більший 120 мікрофарадів і на постоянку 25.
Ну, ще Андрія культури тут, щоб воно там пилью не хапалось, може коробочок якийсь, так? Чи?
Да, на щось зроблю. Я думаю, сейчас это.
Угу, щось треба. Ось бачите, як удобно, внутрі станіни можна тут що хочеш навішати, навіть з його пускове.
Що хочеш, да. Да. Ну, надо зробити стілець, ось здесь, Тань.
Угу. Угу.
Ось здесь стілець.
Угу.
Або за ним треба зробити якийсь щиток, щоб було де положити сверла, все таке, щоб було, да. Все робить, все окей, да.
Все намазане, все, все, все.
Помазане, змазане, це робить механізм.
Це патрон з нього ми купляли окремо теж.
Да. Так от.
Все, робоча річ у нас тепер є.
Да. Тепер переступимо до других завдань.
Угу.
Тобто, другі задачі, другі завдання. Змазане у вас, ребятки.
Ну, масниця або масляна, в кого як. Млинців вам смачних всіх. Трошечки ми підсмажимо із верстат наш і все. Сьогодні я хотіла б ще що розказати, Андрій. Де ми вчора їздили?
Токарний верстат.
Вчора ми їздили, дивились токарний верстат. Андрійко загорівся. Ну, не те, що загорівся,
Для праці.
ми порахували, у скільки нам обійшовся цей свердлильний верстат по запчастинах за ту роботу, яку ми не виконували самі, а платили токарям за це.
Угу.
Потім наша ж кранбалка, чи наш кранбалка, так?
Ну да.
Там теж токарні роботи були.
То есть, ну,
Все це люба залізочка, яку потрібно виточувати, нам потрібно їхати десь, потім чекати, потім ще раз їхати, забирати, нам це не дуже зручно. І ми так почали роздивлятися <laughs> в останній час верстати, токарні. Які ми роздивлялися, Андрій?
роздивлялись шкільний, ТВ-4, 6, 16. Все це, як правильно кажуть, це шкільний для дітей. Роботу на ньому якусь робити, ну, не зробиш, ніяк не зробиш.
Ніяк, да.
Ніяк. Ми вчора дивилися.
Ну, вчора у нас попався такий варіант, до цього ми дивились, там розібрані були, а вчора попався варіант, що хазяїн заявляв, що він в робочому стані, що він можна запустити та щось там виточити, подивитись.
Ну да.
Ми подивились вживу на це, і нам не дуже сподобалось.
Дуже слабкий, дуже. Це рідний мотор, рідна станіна, рідна все. Ну, як почав точити, воно не точиться. Царапання, воно нікуди не приведе, це не робота, да, не хочу.
Бери ще.
Це...
Ми камеру виключимо, потім продовжимо.
Да. Получається, це роботи ніякої не буде. Не, це слабий помічник. Все.
Вона не зовсім для автослісарних робот таких, щоб трошки щось зробити.
Надо більш-менш.
Вона не зовсім для цього.
Помічник должен у гаражі 100% поставив, виточив. Це на балконі для мінаретів, кораблі строєння, будування, моделізм і все таке.
Ну, моделізму.
Тобто це таке. Нічого не вийде. З нього в гаражі слабкий помічник. Усе. Будемо шукати більший станок там, або іж якийсь небудь уже з емульсією там, либо поки не буде зовсім. Це не робота, це буде мучіння. Зробиш реставрацію, продають у дуже в поганому стані. Буде таке, що ти будеш його продавати.
Ну, відреставруєш, а потім продавати, бо він тобі не згодиться.
Тому що він роботу не буде робити.
Так.
Ну, не буде він робити. Бронзову там втулочку або ще щось там, пластмасове там це щось проточиш на ньому. А метал сталево будеш царапати, царапати, це не робота, це мучення буде.
Сталеве ні. Ну, ви знаєте, до цього ми подивились багато відеообзорів, багато людей, які працюють на таких станочках.
Все. І, ну, кожний кулик хвалить своє болото, да.
Всі, ну, багато людей кажуть, що то гарний станок і що на ньому можна певні там праці виконувати.
Да.
Ну, у нас такого не склалося, так? Думки такої не склалося зовсім.
Ми не хочемо нічого там ламати враження там усіх. Ну, це слабка річ. Дуже слабка. Слабка на Станок должен робити, а не стоять біля нього і дивитися, як він это царапа там непонятки. Надо станок, щоб робило, щоб була коробка передач, все остальне. Тут ремні, все, воно слабе. Воно не царапа, воно різці слабі, все остальное. То есть це шкільний, щоб учебне пособие, показати дітям, що можна зробити на ньому.
Так, для учнів в школі він для цього ж і зроблений, так що він повинен цю роботу і виконувати.
Да. Для цього і зроблено. Все. Крапка. Да.
От, для токаря він не підходить, тим паче він не підходить для нас, ми не токаря, але ми хотіли б виконувати ту роботу, за яку, звичайно, платимо гроші. Ну, такі діла в нас. Що ми роздивлялись?
Такі справи, да. Справа.
ТВ-4, ще раз повторюсь, а може не повторюсь, ТВ-4, ТВ-6, ТВ-7 дивились.
Ну, сім він уже.
І ТВ-16 це нам попався, що в робочому стані, ми поїхали реальний. Ще такий, знаєте, нюанс цікавий на ОЛХ. Помітили, ми роздивляємось на ОЛХ,
Багато мошенників.
і помітили, що багато шахраїв.
Шарлатанів.
І ці люди, ви знаєте, замічайте, це навіть для вас буде наука, ми відмітили таку тенденцію цікаву, що продається товар, ну, то, що ціна в нього нижче, буває в 2 рази дешевше, і цей товар продається, як завжди, в дублюючих містах. Тобто, дивіться, в нас є Олександрія, і у нас в Україні їх дві Олександрії.
Або три.
Це ті, що ми знаємо.
Да. Троїцька, дві або три, чотири, щоб ви не.
Троїцьке теж, потім Піщане.
Ви должны дублирующие, это, ви поїдете, да, є схема проста, ви їдете в одне місце, вам кажуть, це не там, а це знаходиться у другому кутку.
Яка то схема, ми не знаємо, да.
І ви це саме занервували і все, а нам надо, допустим, вам надо. Вони кажуть, що така річ, що треба перечисляти. Ще показують вам цей станок, це вже друга схема. Показують станок десь на підприємстві і кажуть, вам треба заплатити рахунок. Ви на предприятие ви не заплатите. Ви йдете в кассу платите, да.
Поїхали, розплатились
А потом зайти на те предприятие вас не пускають.
і все. Угу.
Кажуть, а хто ви такі і що? Та я там это, нічого не подобного.
Ми не знаємо.
Це закрите приміщення і все остальне. Щоб на отаку уловку ще не попалися.
Така схема, ну, ми бачили таку схему.
Робить вона определенно така схема, це мошенники. Є станки, є, получается, предприятия, можна любий станок показати, хоч космический якийсь, понимаете, в чому дело. І ви підете оплачувати, оплатите, а тоді вже назад рахунок не заберете. Вас не пустять на предприятие, скажуть, ми не знаємо, хто вам показував і як вас звуть. Оце така річ.
Ну, навіть не верстати, навіть другі.
Да.
Також техніка, це касається, ну, то, що ми стикались.
Ми, да. Тракторів, все остального.
Мотоблоки, трактори, сівалки, там навісне.
Все, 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 все. Что на предприятие, если вас заводят, то Будьте уважні.
Все, да, так, все це отака схема працює, і люди на цьому заробляють гроші, оставляють в дурнях звичайних людей робочих.
Да, будьте уважні, да. Це схема. Да. Це ОПГ, як кажуть. Понимаете, це одному не зробиш, то бишь должны вас пустити на предприятие це. От так от. Або знімайте з камерами людей, які вас запускають туди все.
Так що будьте уважні.
Ну, то бишь, щоб було, ну, то есть, було, щоб потім докази якісь.
Ну, от скільки десятків ми розглядали, і з десятка, мабуть, а то і більше, там один-два реальних чоловіки.
Да. Везде кажуть, станок, верстат коштує 1000. Вони продають його за півціни. Все, він від реставрації, то есть люба людина, то есть, хоче дешевше і все остальне. Но, опять же, стоїть на предприятии, все, сделка звершилась.
Так що, друзі, будьте уважні дуже.
Да. І ви ніколи не докажете нічого, скажуть, ми не знаємо, куди ви проходили, куди ви що. І все остальне, отак от.
Це навіть самі такі легкі схеми, де ви остаєтесь при здоров'ї, принаймні. Не забувайте і про це, що бувають не тільки шахраї, бувають реально бандити, які, ну, це звучить абсурдно, але це є.
Да. Да, все остальне надо дивитися. ОЛХ это надо все перепровіряти. Надо казати, щоб сфотографували станок, показали його роботу. Ну, опять же, та ж схема.
От як реальний чоловік продає щось, ми самі продавали компресор старий, він у нас пропрацював 2 роки, ми продавали його, щоб купити собі новіший, ну, більш потужний.
Да. Он потребував від нас сфотографувати.
От, ми фотографували, відео знімали, як він запускається.
Да.
Тобто це те, що ви можете, звичайно, запросити у того хазяїна хазяїна тієї річі, яку хочете придбати.
Так.
От, попросили, а покажіть мені, а сфотографуйте ще, а зробіть там фотку цього там місця, або там цієї там, так, бабки там, чи цього приладдя. І все, там відео зніміть, покажіть, як воно робить, працює. Реальний хазяїн зробить для вас це, ну, це не...
Не попадайтесь на уловки.
Так що дивіться уважно, це наша вам порада. Ну і наш досвід з того, що ми побачили. Тепер будемо...
Це не воно, це не воно, да.
Що ми хотіли? Ми хотіли ще зробити таке, ну, як об'ява, не об'ява, будемо тепер ми шукати токарний верстат, це буде такий неспішний пошук, от, неспішний проєкт.
Проект, да. Якщо у когось не задіяний, або купили більший, або ще щось, роздивлятися, ну, середній, не шкільник.
Ми будемо роздивлятись пропозиції.
Все, не шкільник, да, не шкільник, да.
Ну, шкільники, да, вже ТВшки ми вже відкинули для себе.
Да. Якщо є у кого, предлагайте, будемо розсматривати все, ну, тобі ж.
Угу. Да, будемо розмовляти, роздивлятись всі пропозиції, які будуть, так що є, якщо у вас є на увазі таке.
Да.
Ну, все, в принципі, так.
Все, да.
На сьогодні ми вам наші плани розказали, що ми там натворили за ці.
Ми не хочемо вчитись.
Да, учитись ми вже не хочемо, <laughs> це вірно.
На чужих помилках не хочеться. Уже хочеться ставив і щоб воно було корисне зразу.
Так. І ми стараємося. Ну, все, тоді про плани розказали, про придбання розказали, прохання наше вам теж <laughs> виявили своє. Так що тоді до побачення, до нових роликів, зустрічей і продовження нашої там роботи.
Зустрічі. До побачення.
От. Всім пока!